Я просто не можу збагнути, як вони додають зараз, ділять, дроблять оці платіжну систему, додають і додають нові як, абонплати. І я не знаю, до чого, як на це впливати взагалі може суспільство. Ставлять перед фактом. Прийшла платіжка, бери і плати.
А я думаю, що повинно щось змінитися, повинна Україна переглянути ці тарифи. Все-таки пенсіонери, маючи таку пенсію, не в змозі будуть оплачувати і за газ, і за світло. Це велика проблема, я вважаю.
Не мала підіймати, да, я читала, да, дуже багато по цьому приводу. А що, треба розбиратись комусь, да, з цим питанням. А як? Не знаю.
Чекаю, що по карману поб'є. Як було, я гадаю, то було краще. До підняття того всього, що вони на год розбивають, так я чув, я не бачив, але гадаю, нічого хорошого не буде.
Я зрозуміла, що і літом треба буде платити. Ну це жах, я не знаю, ми не виживемо. З нашими зарплатами ми просто не зможемо, це будуть сплошні боржники. Зачем це робити? Я надіюсь, що там десь є здраві люди і щось буде на краще.
Я вже думаю, їх пора посадити. Далеко і серйозно. І це все якось стабілізувати, як воно буде по-українськи. <laughs> Так, та стабілізувати. Та. Тому що це хтось наживається. Хтось страждає, хтось воює, хтось останню копійку віддає, а хтось наживається на ситуації і не дивлячись ні на владу, ні на закони, ні на конституцію, ні на що. Люди просто, коли вони нахапаються, Бог його мамі знає.